Проведення поверхневої перевірки одним поліцейським за допомогою техніки «Зірочка». Знаходячись на безпечній відстані від підозрюваного, поліцейський повідомляє причину звернення до особи та підстави проведення поверхневої перевірки.
Маю підставу вважати, що у вас є заборонені обмежені в обігу речі, буду згідно тридцять четвертої статті проводити поверхневу перевірку.
Перед проведенням поверхневої перевірки працівник поліції опитує особу, задаючи наступні питання.
Колючі ріжучі речі, обмежені в обігу речі є?
Відсутні.
Хворієте, перебувайте на обліку.
Не перебуваю.
Для проведення поверхневої перевірки поліцейський за допомогою вербальних команд розміщує особу максимально безпечно.
Будьте ласкаві, лівою рукою повільно за комір візьміть себе спереду, підніміть футболку. Ще, будь ласка. Прогніться назад. Ви, ви, футболочку, футболочку витягніть. Добро, добро, добро. Руки догори підніміть. Спиною до мене розверніться. Тепер повільно лівою рукою, лівою рукою ззаду за комір себе візьміть і лівою рукою підніміть футболку, так, щоб я бачив пояс вас. Витягуйте, витягуйте футболку. Вперед нахиліться. Добро. Станьте рівно, до стіни підійдіть, будь ласка. Руки догори, до стіни, ноги ширше поставте.
Поліцейський підходить до особи під кутом з лівої сторони, лівою рукою притримує особу за її вільну руку, праву ногу розміщує між ногами правопорушника ближче до його лівої ноги та починає проводити поверхневу перевірку.
Ноги ширше, руки ширше, голову вправо.
Поверхневу перевірку починає проводити ззаду з поясу, заходячи на передню частину тулубу, поки може спостерігати за областю проведення поверхневої перевірки. Після цього просить особу повернути голову до поліцейського та відкрити рота. При цьому праву руку правоохоронець тримає біля обличчя правопорушника долонею від себе.
Поверніться, будь ласка, до мене. Відкрийте рота. Ширше. Добре.
Потім перевірка проводиться за принципом зверху вниз, починаючи з голови, лівої руки, спини, кишень, штанів та взуття.
Голову вправо поверніть, будь ласка.
За необхідності, для того, щоб понизитись, поліцейський, тримаючи руку підозрюваного та контролюючи його ногу, присідає та перевіряє штани та взуття особи.
Після того, як поліцейський перевірив одну сторону правопорушника, він тримає обидві руки на спині правопорушника, змінює розташування своїх ніг так, щоб своєю лівою ногою фіксувати праву ногу правопорушника та своєю правою рукою, притримуючи праву руку особи, проводить поверхневу перевірку вже лівою рукою за тим же принципом.
Голову вліво поверніть, будь ласка. Дякую. Станьте рівно.